Роботи народжені музикою. За словами Ласло Чока, саме музика є для нього основним джерелом натхнення. Що цікаво, мелодію картин художника відчувають і глядачі, які прийшли на відкриття виставки.
Сучасних майстрів. Я як зайшов на виставку зразу, ну, і побачив ці роботи, мені вони зразу нагадали музику. А музику якось от групи Pink Floyd.
Художник-переселенець Володимир Шиян вперше так близько побачив роботи угорського сучасного образотворчого мистецтва. А от Ласло Чока вже добре знайомий із українцями. Свою персональну виставку він вже встиг показати у Києві, Львові, Чернівцях та трьох закарпатських містах.
Azt, azt nem tudom, hát a közönség kell eldöntse, a néző, hogy mit vesz ki ezekből a képekből.
Глядач завжди має своє бачення. Я привіз свої роботи, дав їм певну символічну назву і з нетерпінням чекаю, як їх будуть сприймати глядачі.
Én bemutatom a munkáimat, és a, meg, meg a címeket, amiket adtam neki, és ebből következtetik a...
В експозиції представлено роботи, зроблені Ласло Чока впродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років. В основному це абстрактні картини. «Знаки дороги» автор називає новим етапом своєї творчості.
Ugye, mint mindenki először, amikor tanul, akkor elkezdi a kocka, kockáktól a tájkép, rajzolás, festészet, és a végén ugye kiukad az absztrakt szürreális témáknál.
Звичайно, у процесі навчання кожен митець починає з дуже простих геометричних фігур. Я випробував всі напрямки живопису, і цей мій стиль, який ви зараз бачите, це доробок багатьох років. Кожна робота має свій характер, і ви маєте свої думки від того, що бачите.
De sok-sok év, év munkája során alakult ki.
Участь у відкритті виставки взяв консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віда. Для цього він спеціально приїхав у Івано-Франківськ. Каже, реакція людей дуже важлива, адже Ласло Чока є одним із кращих представників угорського сучасного мистецтва.
У меня очень хорошее впечатление. Я очень рад тому, что так много людей пришли. Для нас эта выставка очень важна, потому что мы хотели бы показать, тем, чем живет сегодняшнее венгерское искусство.
А зі слів консула, угорське мистецтво почувається не так, як би хотілося, але принаймні краще, ніж в Україні.
У нас очень распространенная практика, что помимо государства и для государственных музеев, и для частных выставок даются какие-то гранты, какая-то финансовая поддержка со стороны конкретных фирм, бизнесменов, и это очень высоко оценивается обществом.
На виставці ми зустріли і франківського суддю-художника Петра Грицюка. Саме він буде наступною ластівкою у такому мистецькому українсько-угорському обміні. Вже у травні Петро представить персональну виставку у Будапешті. Туди планує повезти більше тридцяти авторських робіт.
Співпраця досить завжди важлива, тим більше, коли це виходить за межі кордону. Тобто, коли ми в одній країні спілкуємося, це одне, а коли ми десь трохи рухаємося чи на захід, чи то би на схід, Тобто можна щось знайти нове, можна і познайомитись, і знайти нових людей, і знайти якісь нові грані, якісь нові можливості.
Живопис Ласло Чока водночас і сучасний, і древній. Переконатися у цьому можна до середини квітня. Саме стільки часу експонуватиметься виставка у малому залі Музею мистецтв Прикарпаття. Мар'яна Мацьків, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.